Раз була ж повітряна тривога, я вже коли спустився в паркінг вже зі спортзалу, і там сидять діти якісь там, троє дітей, здається, і жінка з ними. Я не знаю, чи це мама їхня, чи це просто там, ну, напевно, мама, чи якась родичка. От, і вона їм розповідає, розповідає, типу, що відбувається. Та? І вона їм каже, там, це Росія, російською мовою, до речі, каже, це Росія бомбить, це там то-то-то, то-то-то. І діти такі, да, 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 да. Я просто розумію, наскільки оце на підкорку записується у дітей. Єдина, що помилка, я от дійсно я не розумію тих батьків, дорослих людей, які виглядають освіченими, які говорять з дітьми, зі своїми, говорять е- російською мовою. Я вважаю, що це, ну, я вважаю, що вони таким чином створюють для них небезпеку на майбутнє. Ну, от, зрозуміло, що ну, було б прикольно, якби ще наші покоління ще роздовбали ту рашку, щоб вона знову ж таки, е- як це коли вже там, ну, вісімсот років тому, да, коли там е- битва була на Калці, от, щоб вона знову там потрапила, умовно кажучи, ну, як сказати, трохи неправильно я кажу, тому що на Калці за фактом ми потрапили під це іго, тому що Москва була цей.
Угу.
А зараз має бути результати такі самі, але навпаки для них. Тобто зворотні, уже орді відповідь. Та? От що я маю на увазі, трішечки, вибачте, заблукав. Семантично загубився. От. І, е, коротше, я думаю, що вони, я думаю, що вони, ці батьки, вони вчиняють, ну, дуже недалекоглядно. От, коли роблять своїх дітей підспудно носіями російської мови, і це може бути використано, як завжди, для звільнення російськомовного населення. Я вже не кажу, що це розмиває. Російська мова розмиває національну мову. Чому? Тому що, ну, нею тупо більше контенту і всього. Я розумію, що я теж з дитиною багато років говорив російською мовою. Нічого, отак, все. Перейшли з батьками, з дитиною, з ким завгодно. З ким завгодно. От, просто убезпечте майбутнє своїх дітей, привчаючи їх спілкуватися українською. Коли вони не будуть розуміти росіяни, у них не буде спільної мови, ну, розуміти вони їх все одно будуть, як розуміють поляків, як розуміють білорусів, mm-hmm. зрештою. Ми ж розуміємо, про що вони говорять, болгарів, да, там, от. От, майже завжди розуміємо. Але е, коли не буде взагалі оцієї спільної мови і буде чіткий ідентифікатор. Зараз, як говорять люди, умовно, в Білгороді і говорять в Харкові, ну, немає великої різниці. Як люди говорять в Луганську, говорять в Ростові, немає великої різниці. Mm-hmm. От. Але має бути різниця, як говорять люди в Києві і е, десь там, умовно кажучи, в Мачуліщах. От, е, ну, вибачте за таке менторське, але мене це вразило.
Так, так, ні, я
Пишіть, що думаєте з цього приводу.